Russia destroys,
Росія руйнує, Україна захищає.
Ukraine, and in no place is this contrast
І ніде це не видно настільки добре, цей контраст не є настільки видимим, як у Харкові, місті, за яке йдуть жорстокі бої. Два роки тому харків'яни і захисники відкинули російську агресію. І з цього часу вони лише будували, відбудовували, відкривалися нові культурні центри, будувалися плани і втілювалися для зеленішого міста, міста, яке так само живе традиційною своєю індустрією, промисловістю, як і інновативними стартапами.
plans for greener city that thrives raining again
Але зараз знову російські бомби падають, ніби дощ з неба. Цілями є цивільні споруди,
the city.
центри, де відбувається життя, міське шопінг і харківське бажання свободи.
For life. Kharkiv and Ukraine,
І Харків потребує нашої допомоги. І тому ми зібралися сьогодні у Берліні. Путін має потерпіти поразку, Україна має перемогти.
and we must
І ми маємо допомогти Україні піднятися.
Kharkiv is
Харків – це Європа.
Ukraine is your
Україна – це Європа.
union is your home.
І наш союз – це ваша домівка. Слава Україні та нехай живе Європа!
Excellencies, ladies and gentlemen, please remain seated. The opening panels will start in a moment.